Просто виходили до людей, от йшли після служіння. Кстати, це найліпший час для проповіді Євангелія, не з роботи, коли ти такий вже йдеш, <laughs> думаєш, якби то гарячого чаю напитись, відпочити, а коли ти наповнений після служіння, виходиш, і от в неділю йдеш, люди розслаблені, люди спокійні, гуляють, вони йдуть на контакт, набагато легше на евангелізацію, що от в неділю ліпше. І ми виходили і просто йшли отак от, ну, підходили, одна жінка криває, друга, стой, просто старша, Андрій підходить, каже, просто скажіть, у вас щось от болить, ви якісь проблеми маєте. Ну, хтось може розвернувся, там, не так поняв. З другим поговорили, з третьому Євангелію сказали, з четвертого помолилися. І було, що от п'ятнадцять-двадцять чоловік просто помолились. Пішло, пішло, пішло. І чим більше ти практикуєшся, чим більше говориш, тим ти сміливіше стаєш. Чим більше ти молишся, тим більше бачиш результату. А що по радіопрограмі останній було, то воно, мабуть, трошки скорше було. Було таке, що людина дзвонила, мала туберкульоз. І, ну, дзвонить, каже, все, така ситуація, в мене сказали діагноз. Е, значить, одна половина була, я вже лікувався, сказали, провірився ще раз, друга половина. Ну і помолилися, значить, я кажу, помолився і зразу себе провірте, будь ласка. Провірили, і через тиждень дзвонить, все нормально. Все нормально, каже, чисті легені, слава Богу, ну це суто якби, цікаве свідчення. І ще було таке, що е, запалення трійчатого нерву жінка мала, і вона теж за неї помолилась, теж так трошки давно було, але вона перезвонила, підтвердила, от який час, каже, все нормально, от з того часу ніяких приступів, нічого нема, це страшні болі, це дуже сильно болить. От. Ну, я так <clears throat> хотів би трошки, я вчора е, хотів підготувати, сказати кілька слів, і відчув такий сильний тиск, я вирішив говорити Слово Боже, не за ситуацію в країні, не якісь такі общі фрази, а іменно Слово Боже. Нагадати, хто ми, що ми маємо, які обітниці Божі ми маємо. Бог створив для нас рай. Він, він дав нам рай, Він дав нам будучність і надію, Він дав нам все в раю. Але вибір людини, він полягав в тому, що вона вибрала не послухатися Бога. І прийшли проблеми, прийшли, як по Слову Божому, хвороби, бідність, тяжке заробляння грошей, народження в болі дітей і в кінці смерть. Ми прах і в прах вернемося. І Бог ще з тих часів Він е, дав нам закон через Мойсея. І люди жили в той час, Старий Завіт заключався в тому, що люди жили по закону. Тобто вони виконували закон, вони жили по закону. І приносилася жертва кров тварин, це була плата за гріхи. Може хто не знає, може хто не чув, то я кажу. Приносилася жертва. Тобто був дні очищення, люди приносили ці жертви священникам, кров цих жертовних тварин і була плата за гріхи.
Всі же пророки того часу вони свідчили, що на землю має прийти Месія, Син Божий Ісус Христос в людському тілі, і принести спасіння. Оце от старий заповіт від нового він відрізняється. Старий заповіт – це виконання закону, виконання приписів. Новий заповіт – це милість, благодать, коли наші гріхи прощені через Ісуса Христа. І не ми його вибрали, можливо, можливо хтось так думає в серці, що ми от прийшли, ми рішили змінити своє життя. Ні-ні-ні. Нас змінив Бог. Він нас знайшов, Він нас до себе привів, не в церкву привів, а привів до свого тіла, до, до своїх дітей, до цієї кількості. І ми через це отримали спасіння і вічне життя, що Бог нас знайшов. Ось. І кілька слів буквально от за цю ситуацію. Ну, я вам скажу так, от реально, як ми приходимо, хтось в інтернеті дивиться новини, хто щось, і я сів, думаю, а що говорить про це Писання, що говорить про це Новий Завіт? І, ви знаєте, Новий Завіт говорить, хто меч візьме, той від меча загине. Так вчив Ісус. Це його вчення. Він казав, хто меч візьме, той від меча загине. І коли, наприклад, приходили учні, там не пускали їх, наприклад, була ситуація така, що вони хотіли проповідувати Євангеліє, мали зупинитися. І ну, не пускають їх на поріг. І учні були розлютовані, як так, нас не пускають дітей Божих. Каже, ну давайте хай от Ілля зводив вогонь в Старому Завіті, давай ми тут трошечки їм фейерверк устроїмо, спалимо то все. Ісус сказав, стоп, ви не знаєте, якого ви духу. Син Божий прийшов не нищити, Він прийшов спасати. І так само ми знаємо цю ситуацію, коли в кінці, коли Ісуса вже мали е, захопити, е, Він як сказав, візьміть меч, да? І вони в кінці сказали, скільки у вас мечів? Два. Він казав, досить. І знову ж таки, коли цей меч був застосований, коли рабу Малку відрубали вухо, після цього Ісус сказав, не треба. І Він це вухо відновив Малку. Тобто, от це його відношення. Це відношення Христа, це відношення Нового Завіту. <clears throat> Віра. <clears throat> Віра – це є очікування. Очікування того, що має прийти в життя. Ну і віра є від слухання, віра є від слухання Слова Божого, і також праведний буде жити вірою, як написано в Біблії. Праведний буде жити вірою. І без віри, написано, Богу догодити неможливо. І якщо ми приходимо до нього, ми мусимо вірувати, що він є. І той, хто шукає його, він дає йому нагороду. Тобто це є очікування, коли людина очікує, уявляється своїм думкам, бачить це, іде до кінця і не здається, не дивлячись на ніякі ситуації, не дивлячись на ніякі симптоми, не дивлячись на критичні ситуації, бачимо, уявляємо, йдемо до кінця і не здаємося. Підстава сподіваного, доказ небаченого. І спасіння в нас є по вірі. Щоб ми не путались. Люди спасаються вірою в Ісуса Христа, а не своїми ділами. Це абсолютно різні речі. Діла – це вже плід того, що ми приносимо. І ділами своїми ми не можемо спастись, адже це є старий заповіт. Спасіння є по вірі в Ісуса Христа.
Е- Тепер ми маємо зцілення в ранах Ісуса Христа. І написано в Біблії, що Господь наш цілитель. Всі люди, які торкались краю одягу Ісуса Христа, вони отримували зцілення. Це принцип. І кровоточива, як вона сказала? Я сказала в серці своїм, як тільки торкнувся краю одягу Ісуса Христа, я отримую зцілення. І Ісус теж, також показав дуже важливий принцип, коли паралізованого спустили, я дуже люблю цю історію, спустили до ніг Ісуса, ви пам'ятаєте? Вони спустили, і Він побачив цих хлопців і сказав, я бачу вашу віру. Не цього чоловіка, а їх. Я бачу вашу віру. Тому прощаються тобі твої гріхи. І зразу ж спитали, ну що легше сказати? Прощаються тобі гріхи, відпустити? Чи сказати, вставай, бери свою постіль і ходи? І Ісус сказав, а що ви знали, що Син людський має владу на землі, простити нам всі гріхи, бери свою постіль і ходи. Дивіться, як це пов'язано. Це дуже сильно пов'язано. В цьому, в цьому є дуже великий зв'язок. Спасіння, зцілення і благословення. В Христі є вся повнота, є відповідь на всі питання. Тепер кілька слів буквально. У нас є духовна зброя. Що Слово Боже говорить? Що візьміть е, броню праведності, пояс істини, взуття благовістя, шолом спасіння, меч, який духовний Божий, і саме головне щит віри. Щит віри, який ми можемо відбити огненні стріли лукавого. Ми маємо цю духовну зброю. Тепер є таке, як духовні е, дари, діла і плід духа. Це абсолютно різні речі. Якби. Ну, один той самий дух. Ми маємо один той самий дух. Дух, який воскресив Ісуса Христа з мертвих. Але духовні дари – це є дар мудрості, знання, віри, чудотворіння, зцілення, розпізнавання духів, різні мови, вияснення мов. Це духовні дари для того, щоб ми могли служити людям, для того, щоб ми були благословені. Але це Бог нам дає інструменти, які ми можемо використовувати, ці духовні дари. І це не наша заслуга. Якщо хтось, наприклад, молиться за людей, бачить результати якісь, чи хтось проповідує, вже пророкує, це, це наші духовні дари. Ми їх як зброю здамо, коли прийдемо на небі. І покажемо той результат, чи коли через ці духовні дари ми отримали якісь результати. Тепер є діла Божі. Учні сказали, які нам робити діла? От ми все зрозуміли, нарешті. Що нам робити? Ісус сказав, віруйте в того, кого Бог послав, Ісуса Христа. Це саме більше діло. Діла Божі, написано, віра без діл мертва. Це так і амінь. Спасаємося ми вірою в Христа, але діла – це нормально. Коли людина віруюча, вона робить діла, коли вона служить іншим, коли вона любить, коли мотив служіння – любов до людей. А саме головне – це плід нашого духа. Любов, радість, мир, довготерпіння, віра, милосердя, лагідність і здержливість. Плід духа. Коли міняємося ми, коли міняється наш характер, а найбільше з них любов. Ми міняємося, міняється наш характер, і ми вже приносимо плід духа. Плід духа, діла і дари духовні. Це якби різні речі.
Тепер, саме головне, що треба нам берегти, це своє серце, наші думки, тому що з нашого розуму йде все. Писання нас закликає обновитися розумом. І з цього Соломон казав, всього, що можна берегти, бережіть своє серце, бережіть свої думки, тому що з них йде все. Е, зараз, якби, ну, ми маємо на порозі останні часи, ми знаємо це точно. І саме головна ознака цього, написано, що любов, вона охолоне. І Христос, Він скоро прийде. І ви знаєте, я якось читав Писання, і от читав війна, військові слухи, там написано як одна ознака. І я якось думаю, а в принципі, де ж воно? Дивіться, всі інтегруємося, все. А тепер ми знаємо чітко, що таке війна, що військові духи. І так само інші ознаки, вони, вони будуть всі відбуватися. Але саме головне, що Христос скоро прийде, Він прийде за своєю церквою, Він прийде за своїми дітьми. Ми є все тіло Ісуса Христа, і ми є діти Божі, згідно Слова Божого. Він прийде за своїм тілом, і церква буде вознесена. Рано чи пізно, ми не знаємо, коли це буде, знає тільки Отець наш Небесний. Ось. Е, тепер, е, воля Божа. Диявол прийшов вкрасти, вбити і погубити. Дуже лаконічно і просто вказано. От така його воля. А воля Божа написано добро, приємність і досконалість. Тобто все, що він для нас запланував, воно є, є, є на добро. І якщо ми м- хочемо, щоб він нас міняв, і коли щоб сама краща наша молитва, Боже, хай Твоя воля, як, як Ісус молився в Гефсиманському саді, не моя, а Твоя воля хай відбудеться. Не мій план, а Твій план хай відбудеться. То тоді його воля, вона реалізується. Ну і Царство Боже дуже коротенько і лаконічно характеризується. Праведність, мир і радість. Світа, Свята часто це каже, Люда часто каже. І що таке праведність? Праведність – це праведність не наша, а праведність, яка є в Ісусі Христі. Бо Він помер за наші гріхи. І Він забрав весь гріх на себе. Мир і радість – це також складова, це я трошки пізніше скажу, складова Царства Божого. Просто я там більше хочу розказати. Євангеліє є силою Божою. Це не просто філософія, це не просто доктрина, це сила Божа, яка здатна змінити любе серце. І Ісус, Він показав характер Бога. Він прийшов, про що Він саме більше говорив? Ісус, як в Слові Божому написано, е, слова мої – це дух і життя, написано. Тіло не допомагає нічого, а дух животворить. М- про що казав Ісус більше всього? Як Він відносився до людей? Він прощав всіх грішників, проводили до нього блудницю, проводили до нього, приходив до нього, митник Закхей не приходив, він його сам покликав. Приходили грішники, як він до них ставився? Він їх прощав. Це є відношення до Бога. Він нас простив, віддавши Ісуса за нас.
Він зціляв всіх хворих, які робили якісь кроки віри до нього, які торкались краю одягу, вони отримували зцілення або звільнення. Люди, які не могли йти, їх приносили. Так, така його воля. Він помножив хліби. Була реальна потреба. Люди були голодні, була недостача. Він сказав, ви їх нагодуйте. Він спиняв бурю, він ходив по воді. Коли була потреба, Господь завжди приходив на це. І Ісус послав своїх учнів проповідувати Євангелію. І це є його наказ, це не побажання. І ми маємо це виконувати. Якщо ми любимо Бога, ми будемо це робити. Тому що Євангеліє – це є добра новина про Ісуса Христа, про те, що Він прийшов в цей світ, помер за наші гріхи і воскрес із мертвих. Про чудеса трошечки. Ісус як вчив? Він казав, не побачите чудес, не увіруєте. І коли були люди, які ну, намагалися його спокусити в чомусь, і казали, ну, яким ти духом це робиш, яким ти... Він казав, сатана сатану не може гнати. Якщо він це буде робити, його царство рухне. Тобто це неможливо. І Євангелія написано, вона завжди супроводжується чудесами і знаменами. Це Писання. І так має бути. Якщо ми молимось за хворих, має приходити результат. А, е, кілька слів за мир. Бог дав нам мир. Якщо ми буваємо в якійсь ситуації, виходимо, е, приходить страх, приходить якесь знервування. Ісус як сказав, мир свій даю вам. Тобто мир цей є в нас. І коли учні приходили, і вони... І, і, ні, він казав так, якщо ви приходите в який дім, мир на цей дім зійде. Якщо вони не приймуть, мир до вас вернеться. Тобто мир, ми маємо здатність давати мир, спокій в Христі. І мир, в мирі ми можемо також перебувати, бо він є в нас. Згідно Писання, як написано, мир Божий даю вам. Значить, він є в нас. Значить, ми можемо ходити в мирі. І страху, е, написано, що Бог не дав нам духа страху, а духу сили, любові і здорового розуму. І написано, той, хто м, перебуває в страху, він недосконалий в любові. А Господь саме більше від нас хоче, щоб ми любили. Любили ближнього свого, любили Бога. От. І також написано, що людині спокою належить майбутність. Дух унилий, він сушить кості. Тобто, ну, депресивний стан, е, важкий такий стан духовний, він може привести до хвороб. А серце радісно, воно добре лікує. Так написано в Слові Божому. І написано, коли впадаєте в якісь випробовування, радійте. Не написано, що коли от все добре, все гарно, все нарешті рішилось, от тоді ми вже порадіємо. Ні. Написано, радійте, коли впадаєте в якісь випробовування. Це стан. От ми сьогодні з Андрієм йшли, зустрілися, і ми кажемо, ну, може прийти проблема якась, але моє відношення, якщо я хочу виконати Слово Боже, я, я вірю, що все буде добре, я буду радіти, я буду виконувати Слово Боже. Радість Господі є нашою силою. Знову ж таки, Євангеліє нашою силою і радість Господі є нашою силою. І ще трошечки наостанок. Е, Про ім'я Христа. Бог поставив ім'я Христа вище будь-якого імені на небі і на землі. І написано, що перед іменем Ісуса Христа має схилитись кожне коліно, має схилитись проблема, має схилитись хвороба, має схилитись нечистий дух, має схилитись е, війна на сході. Все це має схилитись перед іменем Ісуса Христа. Ми віримо в це, адже так написано в Біблії. І Бог нам дав силу і владу в імені Ісуса Христа. І ми можемо її застосовувати. Ісус забрав її з сатани і віддав своїм учням, віддав своїй церкві. І ця сила і влада є в нас. І ще трохи про цінність. Якщо ми прийняли Христа в своє життя, наше життя міняється, інакшого бути не може. Якщо ми примиряємося е, з Богом Отцем через Ісуса Христа, то в нашому житті ми отримаємо спадщину від Бога. Ми стаємо дітьми Божими. Ми стаємо синами і дочками Бога живого. Ми стаємо абсолютно новим творінням в Ісусі Христі. Все, що було вчора, воно лишається в минулому. Забуваючи заднє, простираємось вперед. Адже ми нове творіння, нову Божу природу маємо в Ісусі Христі. Ми стаємо храмом, в якому перебуває Дух Святий. Адже ми стаємо запечатаними Духом Святим на день спасіння. Дух Святий поселяється в нас, і Він міняє наше серце, і Він міняє наше життя. Ми стаємо людьми, посадженими вже в царських містах в Ісусі Христі. І Бог дає нам силу і владу. Бог дає нам духовні дари і таланти. Він дає нам життя з подостатком. І саме головне, Ісус, якщо поселився в нашому серці, Він нас не залишить і не покине, як би не склалися обставини. І одна людська душа, вона дорожче всіх скарбів світу. Добре, хай вас Бог благословить.